Водний світ є водний світ.
США ініціювали обговорення нового пакету допомоги Україні на 50 мільярдів доларів. Відповідну пропозицію зараз обговорюють країни Великої Сімки. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників агенції, США прагнуть очолити коаліцію союзників для надання додаткового пакета допомоги Україні. Значна частина з цих коштів буде погашена коштом надприбутків із заморожених російських активів, зокрема у країнах Європи. США наполягають, щоб угоди досягли під час зустрічі лідерів Великої Сімки у червні в Італії. Водночас співрозмовник Bloomberg повідомив, що обговорення щодо пакету було складним, а для досягнення відповідної домовленості можуть знадобитися місяці.
Цей план свідчить про потужну підтримку з боку Вашингтона після того, як у квітні Конгрес схвалив допомогу Києву в розмірі 61 мільярда доларів, що було відкладено місяцями через міжпартійні суперечки. Цей крок також створить новий тиск на Європейський Союз, щоб той відмовився від своїх заперечень щодо використання знерухомлених російських активів.
Володимир Зеленський тим часом повідомив, які питання будуть обговорювати в межах саміту миру у червні. Йтиметься про обмін військовополонених у форматі всіх на всіх, повернення депортованих українських дітей, енергетичну і ядерну безпеку і вільне судноплавство. І нагадаю, речник президента Сергій Никифоров заявив, що учасники саміту миру, який відбудеться у Швейцарії, розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії.
Це, наприклад, радіаційна безпека, обмін, свобода судноплавства і харчова безпека. Потім ці напрацювання доведуть до Росії. Таким чином, саміт у Швейцарії і стане першим кроком до справедливого миру.
Я ж нагадаю, також до участі у саміті запрошені глави держав та урядів із усіх континентів. Подія, за словами українського президента, стане платформою для обговорення шляхів досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України відповідно до статуту ООН і норм міжнародного права. Усі держави, запрошені на саміт, продемонстрували свою відданість цим принципам. Такою є ситуація на міжнародних аренах. А ми ж з вами далі говоримо про ситуацію в регіонах. Упродовж минулої доби відбулося 119 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 105 авіаційних ударів. Здійснив 91 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні і багатоквартирні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 13 безпілотників типу «Шахед». Сили та засоби протиповітряної оборони України 13 ударних безпілотників знищили. Упродовж минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей.
Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.